Може, ми остання армія в світі по зброї, зате ми перша армія в світі по мужності, хоробрості.
Віктор – військовослужбовець Зе Ес У, який, щойно дізнавшись про початок Великої війни двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого вже повертався в Україну.
двадцять четвертого, коли почалася війна, я працював в Польщі на роботі. І сказав двадцять п'ятого панові, що я їду на війну. Кажу, нечисть ходить по моїй землі. І я приїхав двадцять сьомого лютого і пішов зразу в воєнкомат. Військкомат, і першого березня я вже поїхав у військову частину.
У військовій частині Віктору видали газель швидкої допомоги, і так він став бойовим медиком, евакуйовував поранених з поля бою. Сам отримав численні травми на початку серпня на Запорізькому напрямку.
Я не пам'ятаю цих два дні, що було до того. Я ще пам'ятаю, як я возив в госпіталь воїнів, а потім мене знайшли без свідомості в два часа ночі. І я очну, я був п'ять суток в комі в Запоріжжі, в реанімації в Запоріжжі, а потім мене переправили в Дніпро, а з Дніпра в Києві я ще лікувався.
Жодної думки пересидіти війну за кордоном у нього не було, адже ще з молодих років розумів, що Росія – це не братський народ, через це навіть звільняли з роботи.
Мене ще ганяла радянська влада, бо я в вісімдесят дев'ятому році ще намалював три зуба на молоковозі. Я працював на молоковозі, і мене виганяли з заводу, мене тягала міліція тоді, <laughs> а я не замальовував. Коли я приїхав з згущене молоко у Львів, я там як Бог був. Ка як ти так москалик намалював? Знаєте, що я сказав е, директору заводу, а потім пішов в міліцію, каже, поїдьте в Київ, замалюйте того чортика на Верховній Раді. І вони не мали мені що сказати.
Свого часу Віктор працював із росіянами на будівництві, розповідає, знає, хто вони такі насправді.
Я працював десять років в Москві, мало я їх бив, аж пальці зламав. Кацабню, в мене є багато свідків. Там мене теж поліція і виганяли з робіт. Там я працював точково, був бригадиром, потім начальником участка. І там русські все. Я їх просто бив. Гітару побив на головах. Потім мене поліція забрала. Я знаю, які це шакало гієни, бо я був на будові і, і воно буде за шість тисяч ганити, свиня, але воно не піде на стройку працювати.
Віктор одним із перших рятував Україну ще у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року після аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік каже, вистояли тоді, вистоїмо і цього разу.
І там вистояли, і тут вистоїмо. От розумієте, в чому різниця українців і цей уродів, ці непотребі, блін. Коли вже постукали їм Почекайте, зараз відкрию в двері, що йди на війну. Як щурі, блядь, тікали і тікають, і будуть тікати. Вони будуть закопуватися, зариватися, в тундру залізу, будуть в Сибір тікати, коли їх не будуть вже випускати. В нас ніхто нікуди не тікає. Ні від маленького, ні до великого, ні до старого. Ніхто не тікає, бо ми не боїмося нічого.
На захист країни стали й діти військовослужбовця. Донька та син також парамедики, рятують українських військових. А дев'ятирічний онук, знаючи, яке зло принесла Росія в Україну, збирає кошти на Зе Ес У.
Він каже: дід, а де твій автомат і бронік там лишився? Ти мені скажи адрес, я поїду, буду гатити цих. Що ще можна говорити, як дитина дев'ять років хоче йти на війну і бити русських. Дитина розуміє, він вже, він там зробив блокпост, збирав гроші і носив до церкви, щоб відправити на Збройні Сили. Там у нього два ще товариша його.
Військовослужбовець каже, Україні потрібна передусім зброя, а незламний дух, мужність та мотивацію боротись за свою країну ми мали завжди.